Доброго дня всім. Пані Надія, ви на своєму тренінгу «Я таргетолог» сказали, що в тренді всі відтінки фіолетового кольору. І що до кінця року ми обов'язково будемо мати щось фіолетовеньке. На той час, в той день я сказала вам, що я вже придбала. Я думала, що це чохол на мій телефон. Але то був тільки початок. Такі я придбала собі фіолетове. Я не очікувала, що фіолетового може бути так багато в нашому житті. Трошки покажу вам. Це маленькі деталі, з яких утворюється наше оточення і наше життя. Це мій фартух, крісло, крісло, накидка, підставочки, маска для волосся, фарби. Це познайомтесь, моя Роксолана, гарна дівчинка, накидка для клієнта, підставка під утюжок, манікюрний куточок, квітоньки, куточок споживача, жалюзі, куточок клієнта, навіть канцелярія. Отакий мій фіолетовий. Дівчата, хтось ще собі придбав щось фіолетове. Це мій бізнес. На ту мить я ще не знала, що так буде, але я щаслива. Дякую вам за відкриття наших можливостей.